Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея два, дев'ятнадцять, двадцять три. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився уві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же уві сні він пішов у галилейські сторони. І, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назарей назоветься. Амінь. Євангеліє від Матея два, дев'ятнадцять, двадцять три. Повернення з Єгипту до Назарету. Третій раз ангел приходить у сні до Йосипа. І знову говорить: «Встань», і знову повернися на рідну землю. Невідомо, скільки часу вони були в Єгипті, але, мабуть, трохи освоїлися. Щоб не було небезпеки, то Бог чекав, поки помре Ірод. Знову подорож, знову пустиня. І ось вони вирушили, але ангел четвертий раз приходить в сні до Йосипа, бо править в Юдеї Архелай, син Ірода. Ангел каже іти до Назарету. Чому Назарету? Перша подорож була важка, бо було дуже далеко, і пустиня, і маленька дитина на руках. Тепер Ісусик трохи підріс, але до Назарету ще додатково сто п'ятдесят кілометрів день дороги. Це протилежна сторона від Єгипту. Думаю, що Назарет з кількох причин. Перша, бо в пророцтві сказано, що Ісус Назареєм назветься. А це може означати як місцевість Назарет, так і посвяченість Богу. Додатково, Назарет знаходився в Галілеї і ніхто не очікував Спасителя з тих країв. Тобто Ісус міг спокійно рости і готуватися до своєї місії. Ось так віра, надія і покладання на Слово Бога у Йосипа.
Тобто залиш все і знову почни спочатку. Залиш все і іди. Великий шлях пустиною, де є сотні небезпек, хижі звірі і розбійники. Це типове явище пустині. Але Бог ніколи не залишає людей, котрі йому вірні. Він провадить і допомагає кожному, хто до нього взиває. Пророки говорили про Назарет, а Боже пророцтво завжди збувається, бо він є початок і кінець. Я приймаю рішення прямувати за Богом, вірити, надіятися і покладатися на Бога так, як Йосип. Переді мною може бути трудність, але Бог не має трудностей, і для нього все можливе, тож найкращим рішенням є виконувати Слово Бога живого. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Амінь.